Валерій Федорович Залужний – український воєначальник, генерал, головнокомандувач Збройних сил України, член Ради національної безпеки і оборони України. двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року увійшов до списку ста найвпливовіших людей року за версією журналу Time. У жовтні дві тисячі двадцять другого року увійшов до списку двадцять п'ять найвпливовіших українських військових від ен ве. Валерій Залужний народився восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Новоград-Волинському, нині Звягель, Житомирської області, в родині військовослужбовців. З дитинства мріяв стати військовим. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році після навчання у міській школі номер дев'ять вступив до Новоград-Волинського машинобудівного технікуму, який закінчив у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році з відзнакою. Згодом вступив на загальновійськовий факультет Одеського інституту сухопутних військ. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з відзнакою закінчив навчання в інституті, після чого пройшов усі щаблі військової служби: командир взводу, командир навчального взводу, командир бойового взводу, командир навчальної роти, командир роти курсантів, командир батальйону. У дві тисячі п'ятому році вступив до Національної академії оборони України, а у дві тисячі сьомому році закінчив навчання із золотою медаллю. Призначений на посаду начальника штабу, першого заступника командира двадцять четвертої окремої механізованої бригади в Яворові. На цій посаді успішно проходив службу впродовж двох з половиною років. Рішенням начальника Генерального штабу Збройних сил України тринадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року був призначений командиром п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. Командував нею до дві тисячі дванадцятого року. У дві тисячі чотирнадцятому році закінчив Національний університет оборони України імені Івана Черняховського. Як найкращий випускник оперативно-стратегічного рівня підготовки нагороджений перехідним мечем королеви Великої Британії. У середині липня того ж року був призначений заступником командира сектора С, який формувався на Донеччині. Відтоді керував майже всіма угрупуваннями, які там створювали.
На дві тисячі сімнадцятий рік начальник штабу, перший заступник командувача військ Оперативного командування «Захід». Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік начальник Об'єднаного оперативного штабу Збройних сил України, перший заступник командувача Об'єднаних сил. дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року був призначений командувачем оперативного командування «Північ». У грудні наступного року закінчив магістеріум Острозької академії за спеціальністю міжнародні відносини. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять першого року президент України Володимир Зеленський призначив Валерія Залужного головнокомандувачем Збройних сил України. Він змінив на цій посаді Руслана Хомчака. Наступного дня був введений до складу Ради національної безпеки і оборони України. Під час повномасштабного російського вторгнення в Україну проявив ефективність в командуванні Збройними силами України на фронті проти російських військових, що детально аналізують і відзначають як наші, так і закордонні експерти. У дві тисячі десятому році Залужний отримав звання підполковник. двадцять третього серпня дві тисячі сімнадцятого року генерал-майор. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року генерал-лейтенант. А четвертого березня дві тисячі двадцять другого року отримав звання генерал. Залужного називають одним з найбільш відкритих генералів, який розуміє проблеми солдатів і молодших офіцерів. Валерій Федорович є представником українських вищих офіцерів, які ніколи не служили в радянській армії та не вчилися у її навчальних закладах. Тому совкова військова модель для нього є зовсім чужою. Він, як учасник бойових дій на сході України, позитивно ставиться до оновлення особового складу молодими людьми та відходу від радянських практик. Одним із його перших кроків на посаді був дозвіл військовим на фронті відкривати вогонь у відповідь по окупантах без узгодження з вищим керівництвом і позбавлення необхідності військовим заповнювати зайві документи. Щодо своїх пріоритетів на посаді головнокомандувача Валерій Залужний сказав: Загальний курс на реформування Збройних сил України відповідно до принципів і стандартів НАТО залишається незворотним. І ключове тут – принципи. Зміни мають відбутися перш за все у світогляді і ставленні до людей. чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Україна відзначила День захисників і захисниць України. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний привітав захисників і захисниць зі святом і відзначив, що українці у лютому дві тисячі двадцять другого року витримали потужний ворожий удар і поховали міф про непереможність російської армії. Також він додав: «А тепер ми повертаємо своє. Ніхто і ніщо не зупинить нас. Ми обрали шлях воїнів і йдемо вперед. Весь світ, захоплено і з надією, дивиться на нас. Як би важко нам не було, але вже точно не буде соромно. Ми не маємо права залишити цю війну у спадок нашим дітям». Валерій Залужний має чимало нагород та відзнак, серед яких Хрест бойових заслуг, орден Богдана Хмельницького третього ступеня, лицарська почесна відзнака Орден Звитяги, офіцерський хрест ордену Хреста Витязя та інші. У жовтні дві тисячі двадцять другого року соціологічна група «Рейтинг» в межах проєкту «Народний топ» оприлюднила результати дослідження видатних українців усіх часів. Валерій Залужний посів десяте місце народного топу, набравши сім цілих сім десятих відсотка голосів опитаних. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Валерій Залужний отримав один мільйон доларів США у спадок від Григорія Степанця. п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року генерал Залужний переказав отриманий спадок на спецрахунок Національного банку України для збору коштів на потреби Збройних сил України. У кількох населених пунктах України були перейменовані вулиці на честь Валерія Залужного, зокрема у місті Покров Дніпропетровської області, у селі міського типу Стара Синява та в місті Конотоп.
Про генерала Залужного складено кілька пісень від різних виконавців. Залужний мутить двіж. Залужний. Нас веде Залужний в бій. Авторитетне видання «Політіко» назвало Залужного залізним генералом. Валерій Залужний – це генерал нового покоління із знанням англійської мови та розумінням ситуації у війську. Він неодноразово приходив на весілля до своїх підопічних, чим вражав усіх. Приходить генерал також на прощання із загиблими захисниками України. Під час похорону Дмитра Коцюбайла Да Вінчі він став на коліна перед нареченою та матір'ю загиблого військового. Головнокомандувач одружений понад двадцять років та виховує двох доньок. Старша – військовослужбовиця, молодша навчається на медика. восьмого липня дві тисячі двадцять другого року Валерію Залужному виповнилося п'ятдесят років. Тож побажаємо йому міцного здоров'я, мудрості у прийнятті рішень, невичерпної енергії і, звісно ж, перемоги над ворогом-окупантом.